Навіть попри війну українці продовжують закохуватися, створювати нові родини та хочуть єдності не лише у серці, а й в документах. Насправді, аби поєднатися узами шлюбу, потрібно мінімум документів, розповідають у відділі ДРАЦС.
Подається заява, наречені приходять, сплачують відповідні платні е, держмита і тому подібне, і приймається заява. Заява зареєструється в реєстрі, узгоджується з нареченими дата реєстрації шлюбу, година і, і все. В першу чергу з'явитися в відділ для подачі заяви, при собі мати паспорт обов'язково, що посвідчує особу, якщо це громадянин України, це паспорт громадянина України обов'язково. І якщо люди, людина раніше перебувала в зареєстрованому шлюбі, то обов'язково документ, що підтверджує припинення попереднього шлюбу. Вимагати в нас військового квитка ми наразі не уповноважені.
Оксана Росоха повідомляє, що за час війни значно скоротився і період очікування реєстрації. Якщо раніше він тривав місяць, то зараз цей термін скоротили до тижня.
Не стало складніше. Єдине, що в умовах війни процедура дотримання місячного строку від дня подання заяви, вона може скорочуватися, оскільки, оскільки наразі зараз війна і скорочується місячний строк. Дати реєстрації в нас різні, в нас немає якоїсь прив'язаності до певних дат, да, десь є дзеркальні дати, поодинокі пари іменно хочуть на ту дату, ну, про це їм ніхто не перешкоджає, хто яку дату собі вибрав, ту і реєструє шлюб.
Та попри легкість процедури, українці стали одружуватися менше. Порівняно з довоєнним періодом, статистика одружень впала на тридцять відсотків.
Станом, скільки пар? Станом на е, суботу, тобто десяте травня, у нас зареєстровано сорок п'ять е, пар з початку року. Серед них чи є військові, безумовно, що є. Е, окремої статистики по військових ми не ведемо. Якщо брати минулий і позаминулий рік, то вона не зменшилася, тенденція одруження, але якщо брати двадцятий рік, то відповідно зменшилася.
Проте є пари, які все ж обрали не узаконювати союз у ДРАГСі, а поєднати його перед Богом. Кажуть, що святкуватимуть весілля вже після перемоги.
Не було складно зовсім. Рішили за тиждень і купили кольця і все. Реєстрація в нас поки що не буде, в нас буде лише вінчання і ну, маленька, маленьке весілля міні в ресторані. Можна після війни, коли все закінчиться.
Загалом в Україні доступно чимало шляхів для одруження. Класичний – подати заяву у ДРАЦС, оформити шлюб через застосунок «Дія» або ж скористатися послугою «Шлюб за добу», яка доступна майже у кожному місті України. Та головне не спосіб одруження, а його головна мета – створити ще одну щасливу українську родину.